Чи можна ходити до ворожки? Що приховує за собою виклик померлих рідних? Витоки спіритизму беруть свій початок у тій першій брехні, яку промовив сатана, звертаючись до Єви: «Ні, не помрете». І ці слова сатани були першою проповіддю про безсмертя душі. Сьогодні в усьому світі найрізноманітніші релігії, не усвідомлюючи того, вони повторюють ось цей обман. Багато хто, незважаючи на божественний вирок, душа, яка грішить, вона помре, вірять у прямо протилежне. Душа, навіть якщо вона і грішить, житиме вічно, говорять вони. І це було внесено до християнської віри з язичницької філософії, особливо з філософії Платона під час Великого відступництва. І ці погляди стали основою спіритизму. Ці люди міркують так: якщо мертві живі та перебувають у присутності Божій, чому б їм не повертатися на землю як службовим духам? А якщо це можливо, то чому б не спробувати вступити в спілкування з ними, щоб отримати їхню пораду та повчання щодо того, як уникнути нещастя чи отримати втіху в смутку? Побудувавши ось такий ланцюжок міркувань, сатана та його ангели проклали свій шлях, щоб спокусити, щоб спокушати людей. На спіритичних сеансах сатанинські духи видають себе за померлих рідних, несучи уявну втіху та підбадьорення живим. Іноді вони передбачають майбутнє, а прогнози, що збуваються, вони підсилюють довіру до них, і тоді небезпечна брехня, яку вони сповіщають, набуває вигляду правди, незважаючи на те, що вона суперечить Біблії та закону Божому. Усунувши бар'єри, що захищали від зла, сатана отримав можливість відводити людей від Бога та вести їх до вірної загибелі.